Політичні перипетії напередодні президентських виборів за океаном розігрався драматичний сценарій. Рішення Джо Байдена про вихід з перегонів неабияк зрушило виборчий рельєф. Серед кого обиратимуть американці і що буде далі з допомогою для України? Розбираємось разом.
Джо Байден – 46-й президент США. Він найстарший господар Білого дому в історії країни. Залишить посаду вже коли матиме 82 роки. Виграв перегони з третього разу у 2020-му, отримав більше 81 мільйона або 51,3% голосів виборців. За Дональда Трампа тоді проголосували понад 74 мільйона американців. Байдена вже охрестили найкращим президентом-союзником, якого мала Україна.
За останні роки було ухвалено багато сильних рішень, і вони запам'яталися як сміливі кроки, зроблені президентом Байденом у відповідь на складні часи. Ми поважаємо сьогоднішнє жорстке, але сильне рішення. Ми завжди будемо вдячні за лідерство президента Байдена. Володимир Зеленський, президент України.
На посаді віце-президента США в адміністрації Барака Обами Байден відвідав Україну 6 разів, а вже як президент несподівано приїхав до Києва перед першою річницею повномасштабного вторгнення Росії. Він також усіляко підтримував надання військової та фінансової допомоги Києву та вводив санкції проти Москви. Союзники відразу відреагували на рішення Байдена про вихід із президентських перегонів.
Я знаю, що, як він робив протягом усієї своєї видатної кар'єри. Він ухвалив це рішення, виходячи з того, що, на його думку, є найкращим для американського народу. Кір Стармер, прем'єр-міністр Великої Британії.
Завдяки Байдену трансатлантична співпраця є тісною, НАТО сильним, а США хорошим і надійним партнером для нас. Його рішення не балотуватись знову заслуговує на повагу. Олаф Шольц, канцлер Німеччини.
Зазначу, що це вперше з 1968 року, коли чинний президент США не йде на переобрання. Останній раз так було з Ліндоном Джонсоном в кінці 1960-х. Байден допрацює свій термін, тобто виїде з Білого дому на початку січня 2025 року. Він уже закликав підтримати віцепрезидентку Камалу Гарріс для участі в перегонах. Хто ж таки спробує перемогти Трампа, стане відомо після з'їзду демократів, на якому офіційно оголосять партійного кандидата, що відбудеться 19-22 серпня в Чикаго.
Американські вибори заплутані. Загальний підрахунок голосів не має значення. Завдяки системі виборчих колегій змагання зводяться до кількох штатів з найбільшою кількістю голосів у колегіях виборців і дуже малими перевагами одного з кандидатів. Слідкуйте за перегонами у семи штатах – Аризоні, Джорджії, Мічигані, Неваді, Північній Кароліні, Пенсильванії та Вісконсині. Мелінда Гарінг, аналітик Atlantic Council.
Топ-представники Демократичної партії США, яких ЗМІ називали потенційними кандидатами в президенти після зняття Джо Байдена з виборів, публічно підтримали висунення віцепрезидентки. Серед них губернаторка Мічигану Гретхен Вітмер, губернатор Мериленду Вес Мур, губернатор Іллінойсу Джей Бі Пріцкер і губернатор Каліфорнії Гвін Ньюсом.
До того, як мене обрали віцепрезиденткою, я була прокуроркою у суді. На цій посаді я боролася з різними злочинцями, з тими, хто знущався над жінками, з шахраями, які обкрадали споживачів, зі зловмисниками, які порушували закони задля власної вигоди. Тому я добре розумію, хто такий Трамп. Камала Гарріс, віце-президентка США.
Камалі Гарріс 59 років, її мати – медична дослідниця з Індії, батько – професор економіки в Стенфорді, родом із Ямайки. Вона перша афроамериканка віцепрезидентка США. Це єдина темношкіра жінка, яку обрали окружним прокурором в історії Каліфорнії та сенаторкою. Отже, згодом стане зрозуміло, чи дійсно демократи оберуть кандидаткою Гарріс і чи зможе вона стати першою жінкою-президенткою США.
Велика війна в Україні – лакмусовий папірець для наших союзників та друзів. Зараз увага Києва та партнерів прикута до того, як розвиватимуться події за океаном. Адже від політичної ситуації в США залежить розвиток подій на лінії фронту. Що Київ отримав за каденції Байдена задля зміцнення військової потужності, згадуємо далі.
США – найбільший закордонний донор українського бюджету та ЗСУ. Зокрема, за 2022 рік Київ отримав від Вашингтона озброєння на понад 20 мільярдів доларів. У 2023-му розмір допомоги збільшився на ще 1 мільярд. Цьогоріч очікуємо транші на більше ніж 60 мільярдів доларів. Низка рішень адміністрації Джо Байдена вже стали історичними, адже деякі види озброєння та техніки ЗСУ опановували з нуля, як от реактивні системи залпового вогню великої дальності «Хаймарс», що США передали нам у червні 2022 року. Ось так наші сили оборони цілять по окупантах із «Хаймарс». Україна не розголошує точну кількість реактивних систем залпового вогню, які вже отримала, та їх точно вже більше 20. Перша система протиповітряної оборони «Петріот» на бойовому чергуванні з квітня 2023 року. Військовослужбовцям знадобилося близько 10 тижнів, щоб опанувати навички роботи з цією ППО. Аби захищати українське небо від російських ракет. Зокрема, у ніч на 4 травня силам оборони вперше вдалося збити російську аеробалістичну ракету «Кинжал» над Києвом за допомогою зенітно-ракетного комплексу «Петріот». Згодом цю інформацію офіційно підтвердили і в Пентагоні.
Перші танки «Абрамс» Україна теж отримала з легкої руки Джо Байдена. Білий дім пообіцяв 31 бойову машину і запчастини до них. Вже наприкінці вересня торік перші з них відправилися на фронт. Для Сполучених Штатів Америки танки «Абрамс» є важливою складовою збройних сил та відіграють одну з ключових ролей у захисті національної безпеки. Українські військові опановували заокеанську техніку на американській військовій базі у Німеччині. Крига скресла восени торік і щодо надання Україні перших ракет «Атакамс». Тепер ЗСУ ними цілять по окупантах. Та попри розуміння і злагодженість дій, Київ і Вашингтон скувала політична криза в США. Конгрес протягом 6 місяців усе ніяк не міг погодити спільні кроки задля розблокування допомоги Україні, що значно обмежувало оборонні здатності ЗСУ. Не кажучи вже про наступальний потенціал, боєприпаси, що вичерпувалися, коштували українським захисникам надто дорого. 20 квітня Конгрес США таки схвалив законопроект на 61 мільярд доларів допомоги. Джо Байден вину за велику війну покладає на Кремль та Володимира Путіна. Він постійно називає агресію Росії неспровокованою зі сторони України. Тож яка риторика щодо повномасштабного вторгнення буде у наступного президента США та як розвиватимуться відносини між Києвом і Вашингтоном? Питання наразі відкрите.
З огляду на перипетії за океаном Європа почала консолідуватись. Прем'єр-міністр Сполученого Королівства заявив, Україна бореться не лише за свій народ. Київ зараз відстоює європейську свободу, демократію та верховенство закону. Кір Стармер підкреслив, позиція уряду Великої Британії щодо України не змінилася та закликав союзників збільшувати допомогу Києву. Зазначимо, політологи певні, Стармер недарма зібрав європейських лідерів. Імовірно, він прагне посилити вісь Велика Британія ЄС задля кращого протистояння Росії та загарбницьким амбіціям Путіна.
Наша безпека починається в Україні, тому ми ще раз обіцяємо президенту Зеленському, що підтримуватимемо Україну стільки, скільки буде потрібно.
And cracking down on the ships that are helping Russia to evade sanctions. And we need to be clear, Ukraine is fighting not just for the Ukrainian people, of course, but for the European, for freedom, democracy, and the rule of law.
Це дуже важливе зобов'язання, включно з підтримкою енергетичних потреб України напередодні зими та вжиттям жорстоких заходів щодо кораблів, що допомагають Росії ухилятися від санкцій.
Our security therefore starts.
З нами на зв'язку Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, як завжди, раді вас вітати в рамках нашої програми.
Вітаю вас.
Як ви оцінюєте потенціал можливого трикутника Вашингтон, Берлін, Лондон? Або в контексті знов-таки того, що зараз відбувається в Сполучених Штатах Америки, Давайте також проаналізуємо потенціал пари Берлін-Лондон окремо від Вашингтона.
Треба розуміти, що на сьогоднішній день, я думаю, що вся орієнтація, яка є, вона буде зберігатися і Вашингтон-Берлін, і Вашингтон-Лондон, тому що по-іншому ніяк. Зрозуміло, що, можливо, Лондон десь і хотів би забезпечити собі лідерство, треба сказати, вони претендують на це, і вони дійсно дуже багато роблять для фронту, для допомоги, і зберігають лідерство і постачання, але все ж таки Вашингтон важливий. Важливий і Берлін, тому що Берлін – це ж все ж таки, як би там не було, Німеччина, де буде розміщено центр, потужний центр, який буде зміцнений ще більше, ніж було раніше, по допомозі і сприянню Україні. Якраз центр фактично в Вісбадені, який розширюється, де буде вивчатися досвід зараз російсько-української війни, досвід застосування тих чи інших видів зброї на полі бою, досвід того, що ще потрібно зробити, як вдосконалити, зокрема, підготовку українських військових і, відповідно до цього, їх забезпечення конкретною номенклатурою і видами озброєнь. Але якщо ми говоримо про ізоляціонізм, який може бути американський, то, звичайно, вони будуть орієнтуватися на Лондон. І Лондон буде відігравати функцію фактично, ну, глобального лідера, як би вони хотіли. Це проєкт, який дуже хотіли реалізувати консерватори, консервативна партія Британії. Але якщо демократи, то вони більше тяжіють до єдності трансатлантичної, до збереження єдності НАТО, до стримування Росії на східному фланзі НАТО. А тут важливий Берлін. І тому для них Берлін буде відігравати свою вагу. Я би ось так сказав.
Пане Олександре, ну і користуючись нагодою, я знаю, що ви окрему увагу приділяєте якраз Туманному Альбіону. Там змінився уряд. Ваші очікування з приводу рівня британської підтримки?
Не змінилися очікування, вони так і зберігаються. І я думаю, що взагалі візит, якщо подивитися президента України Зеленського, який якраз відбувався до Лондона, він був важливий, тому що там ряд зустрічей. Зрештою, українського президента запросили на засідання уряду, позачергове присвячене Україні. Це велика честь насправді. Таке далеко не часто буває. І тема присвячена підтримці України, нарощуванню підтримці України, збільшенню допомоги. На 2 мільярди вони виділили кредит на дуже таких пільгових сприятливих умовах британці. Наступне, увага Чорному морю буде приділена. Перший свій візит міністр оборони в уряді Стармера здійснив до Одеси, де був з українським президентом в військовому госпіталі, відвідував там піхотинців наших. І стратегія вона є, вона змінюватися не буде. Всі ці точки вони окреслені, можливо, навіть чомусь десь будуть нас ще більше підтримувати і діяти більш рішучіше.
Пане Олександре, дуже дякуємо за пояснення. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень.